Десь на ринку чи на кухні в Україні, одним словом, у центрі прийняття рішень, куди стріляють орки та московити, проходить ось таке. Я вже його озвучував. Сажаю у Харкові дев'яносто третю бригаду «Холодний Яр» на Абрамси. І по території Росії везу їх у тил Д Н Р та Л Н Р. На кордоні вони злізають з танків і ножками починають наступати з тилу на ворога. Війська противника опиняються в оперативному оточенні. І війні конець. Путін здався. І Донбас арена свободна. Слухай, а Кубань і Таганрог брати будемо? Це я вам показав річної давності відео, де ми з кумом на кухні фантазували про те, як потрібно перемагати Російську Федерацію. Вам нічого це не нагадує, оте теперішній прорив у Курській області? Але це теж потрібно. Головне, яка широта думки у нашого Генерального штабу. Якщо потрібно, вони все зроблять. І нарешті склалися оті умови, що ми колись там фантазували. Знайшлися резерви, знайшлися інші засоби, і все почало виходити. Але головне не забувати про оті інші напрямки під Покровськом, там, Торецьком і інші. Не хочеться, щоб прорив отам, на Росії, виліз нам боком отут у нас на Україні.
І от зараз я, коли передивлявся оці відео від російських зет-воєнкорів, вони там го- показують, які будинки, але розрухи там немає. Ну, десь там від підривання там якогось снаряда, гранати чи чогось іншого е, побиті вікна. Але щоб було щось розрушено, місто зовсім, ну, є, звичайно, якісь втрати, але невеликі вони і не зовсім. І мене найбільше турбує, чи наші оці, оця тисяча військовослужбовців, чи будуть вони закріплюватись отам, на території Російської Федерації. Оце мене головне турбує. Чи будуть обороняти оце захоплене нами? Чи ні? Чи просто пройдуть рейдом і вийдуть собі спокійно на свою територію? Я б хотів, щоб вони там закріплялись. Але після того скажу росіянам: якщо українці там, на тих рубежах, закріпляться, то ваші будинки і все інше буде вашими ж військами російськими розгачено вщент. Отаке. Каби будуть летіти, стрільба буде з отих градів, буків і інших сонцепьоків, із усього. І не дивлячись на ваші оці будинки. Так що думайте, хто буде розбивати ваші будинки, чим його розбиватимуться. Але, звичайно, в інформаційному просторі дуже добре це прозвучало. І, ну, є якась ніби справедливість від оцього, як сказав Путін, від оцієї провокації України. Він ніби не знає, що він проводить С В О, типу воює.
А Україна йому влаштувала провокацію в цій війні. Як це можна в академіях військових зрозуміти, але треба внести це в перелік учбових у програму навчання. Провокація під час війни. Це теоретично нове питання до військових знань. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, і бувайте здорові!